Пряме включення, live відео на моєму каналі. Привіт! Зараз покажу, як я готуюсь до роботи. Е, Мені треба залізти на кришу. А щоб залізти на кришу, я піднімаюсь в під'їзді на другий поверх, відкриваю віконце. Ось так от. Беру драбинку. Так от. Спускаю її. Ось так. Розкладаю. І от через віконце лізу на двір. Ой. Сусіди ржуть, але мені пофіг. Так, відкриваємо віконце, оставляємо його відкритим. Так як я тут ось так от десь вилажу. Ось така десь висота. Приблизно метра півтора. Метр сорок п'ять драбина, а тут десь, напевно, що метр сімдесят. Це так треба залазити сюди. І потім я драбинку залишаю. Драбинка залишається на місці, а я йду сюди. Ось наша прибудова, це її покрівля. Зараз буду продовжувати роботу. Саме з яндолами покажу. Помощники допомагають мені ось для зв'язі. Не для зв'язі, а для відеосйомочки. Така в мене є тринога. Зараз буду ставити. Твоя тринога. Була твоя, стала моя. Отаку триногу ставлю телефончик, да, знімаю на телефончик. Знімаю на телефончик і виходить досить непогана якість. Бо що? Бо нормальний телефон. Продовжуємо. Ось так от у нас виглядає така кількість інструменту мені сьогодні потрібно буде. Значить, що у нас тут? Це у нас Worldcraft пістолет для герметика. Е, мені ще тут залишилось загерметизувати ось ці стики. Бачите, тут такі отвори. Я б тут загерметизував ще під кожною хвилею. І потім накривати буду яндолою ось цією. І ще, можливо, оцей стик ми промажемо або зверху кинемо ще одну ленточку. Тут, в цих больних місцях, і ось тут. В принципі, кругом у нас все герметично, дощик був, воно не потекло, тут чудово все схватилося. Ось так от. Тут приклеєне, ось тут ще я зроблю герметиком також. І будемо накривати. Тут перекрити треба буде ще одним слоєм мембрани ось такої. Взяв з собою. Тут теж перекриємо, щоб воно було однаково. А то я тут щось таке наліпив. Алюбутилова стрічка. Повністю яндолу кидаємо по цьому краю.
І по цьому краю притвору. Але першим чином, першим ділом зараз робимо герметиком. Дуже просто працювати з таким герметиком і з таким особливо пістолетиком. І він єдине, що тяжолий, кілограмовий балон, і він важить кілограма два. І тут таких кілограма три-чотири в зборі він має. І ось так от я беру, запускаю. І все, і надавив повністю сюди герметика. Пускаємо. І так кожен шовчик, кожен цей ми можемо прогерметити. Дивіться. Не пропускаємо, щоб потім не затікало. Кожен стик ми пропрацювали. Сюди налили герметика. Туди його напхали гарненько. Видно його не буде, так як у нас тут двісті міліметрів майже має яндола, яка його все перекриє. Ось так, бачите? Все, водичка туди не потрапить. Це вже точно. Сюди і сюди. У всі підозрілі місця напихаємо герметика і буде нормально. Протікати не буде. Продовжуємо. Вирішив я для себе, що я ще один слой прокладу ось тут. Починаючи звідси і закінчуючи десь ось тут. Ну, наскільки хватить, я відрізав шматок з запасом. Я думаю, що воно буде герметичніше, якщо я десь звідси почну. І кут самий такий слабке саме місце. Ще раз вкриється, я думаю, хуже не зроблю, а зроблю тільки краще. Дивимося, що з цього буде виходити. Так, клеїмо в першу чергу. Зараз поміряємо. Поміряємо. Ось так. Це щоб не влетіло. Заміряємо. Так, значить, нам тут вистачить десь ось так перекрити. І тут вистачить десь ось так перекрити. Трошки можна сюди. Отак. І приблизно ось тут. Тут, де в нас іде труба, кронштейн труби, треба зробити надріз. Щоб протягнути такий надрізик легенький, робимо десь.
Ось так. Для того, щоб на той кронштейн натягнути. Щоб воно вперлося так сюди десь. Отак от. Приблизно так. Ось так. Тепер відклеїмо цей захисний шар. Тільки не весь зразу, кусочок. Клеїмо ось тут з запасом наверх. Вище трошки беремо. До цього каучукового герметоса нашого приклеїмо. Ось так от. Ой, трошки я щось не туди приклеїв, ну? Чи нормально? Трішки ще треба вирізати. Приблизно ось так. Клеїмо ще шматочок. Проклеюємо. І далі можна ось так легесенько, легесенько продовжуємо. Ця каучукова бутилова стрічка клейка, вона дуже класно прилипає. Адгезія просто бомба. Так от провели ще зверху. У мене там є ролик, але можна і так. Роликом просто трошки зручніше, але тут так воно, мабуть, зручніше роликом тут не буде. Продовжуємо. Цю потім приклеїмо до металу нижню частину. Продовжуємо клеїти каучук цей. Отак. Щільненько. Ще трошки відрізали, відняли захисну плівочку, проклеїли тут. Ще трошки, ще. І так поволі, щоб воно всюди прилипало. Ось так от треба вдавити. Тут же знімати ми його не будемо, тому глушимо. Глушимо повністю. Приклеюється дуже добре. Далі в кутик заганяємо. Кут має бути максимально герметичний, тому що це наше все. Кутик. Опа. Є. Притискаємо добре, щоб адгезія була класна, щоб добре прилипло. Воно в житті тут нікуди не дінеться.
І зверху ще ми пройдемось. Ні, зверху вже не будемо. Там вже є купа слоїв, нічого не будемо ми зверху вже мастити тут. Далі треба обезжирити метал і приклеїти ось цю частину стрічки до металу. Хвилиночка. Гарненько обезжирюємо. Беремо вологу серветочку. Ось таку от. Пшикаємо антисептиком. Протираємо гарненько. Чекаємо, щоб трошки підсохло. Тут був дощик, трішки пиль, пиль появилась. Тому треба обов'язково знежирити, щоб добре прилипло. Інакше нащо тоді це все? Треба влаштувати гарну адгезію. Супер. Чекаємо, доки висохне. І будемо клеїти нижню частину стрічки. Наразі поки все. В наступній частині я покажу, як я буду вже кріпити ці яндови до стіни. Там теж буде цікаво, тому дивіться, підписуйтесь, лайкайте. Всім пока!